Добрий ранок, Листохвоста. Я хотіла тебе спитати, можна я погуляю з Бурохвостою? Я трошки голодна, але я потім поїм. Якщо ти можеш, то позвеш мені, добре? Так, ти можеш піти погуляти з Бурохвостою, а потім підійдеш до мене. Тоді йди і гуляй собі. Але потім піди, піти поїсти. Давай. Дякую, тоді я, напевно, вже піду. Бурохвоста, Бурохвоста, привіт! О, а чого ти тут так рано, Луфі? Ми ж обіцяли, що ми зустрінемось пізніше. Е, ми ж планували потім піти на полювання. А мене сьогодні Лунохвоста раніше відпустила, можемо піти зараз. Тоді пішли в моє улюблене місце. А що це за місце таке? Просто ти мені не розповідала, і я в перший раз від тебе чую про якесь нове місце. Ну, давай сходимо туди, я не проти. Це місце називають проклятим, але я впевнена, що там немає нічого такого, що б могло нас напугати.
Налякати.
Легенда, те, що там живе заражені коти, але я в, але я в це не вірю. Тому давай вже підемо і в те місце, а то в мене вже лапи устали сидіти. Все, давай. І що? Ти що, злякалась? Чому в тебе такий взгляд? Хе.
Та нормальний в мене взгляд, просто було дуже цікаво послухати твою історію. Добре, я тобі по дорозі розповім. Пішли вже.
Так, щось давненько я не бачила Луфі, треба сходити. Ох, блін, знову зацепилась. Ладно. Луфі, ти де? Луфі, що ти тут валяєшся?
Точнісінько, ти ж нічого не їла. Точно, ти ж дуже затрималась на своїй прогульці з буро... з бурохвостою. Так, пішли, я тебе нагодую вже, а то ти мені не подобаєшся, якась блідна. Так, я збледніла, тому що дуже хочу їсти, але дякую, що ти мені щось хоч наловила. Так, давай менше розмов і пішли їсти, а то ти мені не подобаєшся, ну то заставлю тебе теж. І так, ну що ж, давай, пішли. Поїж дуже гарно, щоб, щоб більше тобі не було так погано, а то що в паморок мені зараз впадеш. Придеться тебе якось віддирати. А листохвоста, а тут дощ почався, і мені правда якось в паморок падать хочеться. Як це тобі хочеться? Я не знаю, у мене якось голова дуже сильно болить. Ай. Ой, так і знала, що не треба було її так надовго відпускати гуляти ще й без їди. Зараз треба буде до ночі відвести. Га? Де я? І чому в мене так болить голова? Що це за шуми в голові? Що за прокляття? Я не розумію. У мене так сильно болить голова. Я посплю ще трошки зовсім.